Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, спільночани, всі, хто разом з нами в тій великій родині вервички, де ми збираємося щовечора і запрошуємо один одного, стукаємо в ті двері Христа і відчуваємо Його обійми. Хвала Богові! Ми маємо ще один день і знову хочемо славити Господа, хочемо дякувати Йому за все, що Він дарує нам, хочемо приймати ту Божу волю, яка над нами спочиває. Тому запрошуємо кожного від малого до великого. Дякуємо за те, що Господь знову збирає нас разом. Дякуємо за то Боже Слово, яке ми чуємо кожного дня у тих святинях і храмах, де є та нагода мати кожнодневну службу Божу, мати ту участь у святих тайнах, відчувати себе і бути практикуючим християнином не на словах, а в ділі, виявляючи свою велику любов до Господа, уповаючи на Нього, надіючись на Його милосердя, подібно, як сьогодні ми читали у Святому Євангелії, де оцей сліпець Вартимей, який сидів і жебракував, сидів край дороги, він зачув, бо мав добре вухо, і зачув, що цією дорогою крокує Ісус Христос, Месія, Спаситель світу. Він чим дужче голосив на повний голос: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами». І саме учні, апостоли, всі, які були поруч, намагалися втишити його, казати, щоб не голосив. А він ще дужче і дужче промовляв: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною». Христос питає і каже: «Приведіть його сюди». Вартимей тішиться, радіє з того, що він зможе наблизитися до Христа. І питає його Спаситель: «Що ти хочеш, щоб я вчинив тобі?» Той говорить декілька слів: «Щоб я прозрів». Ось слова, які сьогодні збудували наш день. Збудували день віруючої людини. Слово звернення, слово прохання до Христа. Як важливо нам сьогодні промовляти ці слова: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами». Насправді це важливо. Бо хтось говорить: нехай моляться ті, хто грішать, нехай моляться ті, хто зараз вбивають українців.
Дорогі, ви глибоко помиляєтеся. Нам кожному є за що до Бога промовити ті слова. Кожному. Тому що коли ти бачиш навколо себе то беззаконня, то несправедливість, бачиш ту нелюбов, а ту десь якусь заздрість, гординю, ту десь брехню і лицемірство, і це робимо ми. Це робимо ми, ті люди, українці, які живемо поруч один з одним. Невже тоді ми кажемо, що ми бачимо чи чуємо? Чи часом не заступили наші очі? Бо взір то фізичний. Ми, можливо, кажемо, що ми бачимо колір, бачимо небо, бачимо сонце. А чи наша душа не затьмарена спокусами провини? І чи нам не потрібно говорити до Господа: хочу прозріти, хочу побачити, хочу відчути, хочу зрозуміти. І це насправді так. Тому що коли ти бачиш, як ми один одного не поважаємо, як ми один одного не ставимося з тою любов'ю і повагою, як ми один одному хочемо розказати, хто мудріший, а хто ще більш мудріший, як ми хочемо побачити, що хтось є нижчий, а я вищий, як ми хочемо когось піднести, а когось опустити, як це не потрібно. І це не робить той гість, який приходить зі сходу чи заходу, а це робимо ми дуже часто. І тому десь сьогодні слова оцього сліпця, які поділені на два моменти. Перше – це звернення. Ісусе, змилуйся наді мною, сину Давидів. І друге – це прохання. Що ти хочеш? Я хочу прозріти. Тому Христос сьогодні, можливо, запитує нас, а можливо, навіть неможливо, а так запитує, але чи ми питаємо, чи навіть радше ми звертаємося до Господа? Чи, можливо, ми звертаємося для того, що так потрібно? Каже, отче, не раз ви мені пишете повідомлення, мені так подобається молитися, Отче, з вами вервицю. Я вірю, але я не розумію до кінця, що ми з вами вкладаємо в цей зміст, що нам подобається. Бути один одного бачити, ставити вподобайки, писати намірення, дивитися, скільки нас багато молиться. Це подобається? Чи, можливо, ми навпаки маємо розуміти і відчувати, що подобається інше, що нас все більше і більше навертається до Бога, що нас все більше і більше дома, чи на дворі, чи в побуті ми починаємо мінятися і міняти тих, хто коло нас, бо це важливо.
Я щиро вам це говорю, тому що недавно, починаючи нашу катехизу для діток, я зауважив, коли зустрічався з великою кількістю дітьми, коли сказав до них «Слава Ісусу Христу», а це діти, котрим 6, 7, 8 років, повірте, одиниці відповіли «Слава навіки», одиниці. І це теж правда. І не тому, що хтось вчив чи не навчив, і хтось мені скаже: «Отче, це ще зарано коментувати». Ні, дорогі. У мене зараз до дітей нема питань. І навіть не може бути. У мене є пропозиції для батьків, бо з ними теж так само потрібно зустрічатися. Вони так само в свої 25, 30, 40 років не мали того такого духовного спілкування. Вони успадкували це від своїх рідних, якщо успадкували. І якщо у цих дітей так само, слава Господу, є старші родичі, це бабусі і дідусі, яким 60-70 років, вони можуть це почути в тому випадку, коли в сім'ї і в родині є і дотримуються моральні, гідні, чеснотливі християнські цінності. Коли цього немає, це можна плекати. Це може початися з тебе, дорогий брате і сестро. Це може початися з твоєї подружньої пари, яку ти сьогодні зав'язуєш і просиш у Бога благословення. Це може початися сьогодні з того сніданку, коли ти сів до столу і поклав на себе знак Хреста. І сказав: Господи, слава Тобі! Підняв руки до неба і кажеш: Господи, дякую Тобі за те, що я сьогодні збудився зі сну. Господи, благослови сьогодні цей день. Дякую Тобі за ту поживу, за це пиття. Дякую за батька, за матір. Господи, благослови до доброї справи. Дай достойно виконати свою місію, свою працю. Дякую за ту винагороду, яку Ти дарував мені через мого брата, ближнього мого. Дякую, що я міг послужити іншим і теж дати ту нагороду, яка наповнить і дасть сили і здоров'я, і життя тій чи іншій сім'ї. Все це ми повинні усвідомлювати і розуміти. Але щоб до цього прийти, то ми маємо радіти з того, що ми зараз можемо дати таку маленьку точку для розваження, дати ту маленьку місію для застановлення. І тому зараз, розпочинаючи нашу молитву, ми згадуємо слова нашого сьогодні ще сліпця, а вже після розмови з Ісусом, того, який прозрів і був просвічений. Я хочу прозріти, Ісусе, дай мені ту ласку, дай мені ту глибоку віру, щоб я прозрів, а Ти, Господи, будь милосердний до нас грішних. Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, співаємо разом.
Прославляємо Ісуса, нехай в кожному домі буде пісня слави, слави Богові за те, що ми знову сьогодні зустрілися разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки Богові за всі Його великі ласки, щедроти, за Його опіку, за Його благословіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших безвісти, молитва за всіх наших рідних, близьких, наших героїв, які сьогодні ціною своїх сліз, ціною своїх обійм, ціною своїх таких випробувань піднімають і підносять свої молитви за своїх рідних, за своїх героїв. Тому молімося щиро, щоб Божа милість була над кожним нашим захисником, захисницею, щоб Господь оберіг і дав сили, здоров'я, витривалості залишитися живими, щоб наша любов і наша молитва зігріла їх кожного в їх родинах. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва за наші сім'ї, за наші родини, молитва за хворих, немічних, страждущих і терплячих, щира молитва за всіх, хто сьогодні самітній, хто одинокий, хто прикутий до ліжка стражданням і терпінням. Молимося щиро за всіх, хто просить, хто благає Господа про Його величне милосердя. Тому молімося щиро, благаючи Господа милосердного Небесного Отця, щоби почув наші моління і благословив подорожуючих, тих, які в чужині. Молимося, щоби Господнє благословіння було над кожною родиною. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наша молитва, яку ми в скорому часі завтра будемо підсумовувати, що ми молилися і будемо, звичайно, молитися і далі за всіх наших наставників, освітян, за всіх, хто сьогодні навчається і кого навчають, за наших учителів, викладачів, наставників. Молимося щиро і просимо, і благаємо, щоби ми зростали у мудрості і були достойним, вільним народом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові! Дякуємо щиро за ту духовну зустріч. Знову Господь подарував нам радість того великого духовного спілкування, яке ми з вірою і любов'ю принесли. Господи, дай нам, щоб ми прозріли. Пам'ятаймо ці слова, пам'ятаємо їх завжди і промовляємо їх кожного разу. Тому ми продовжуємо наше служіння. Хто має особливі наміри на завтрашній день, будь ласка, складаймо їх вже завтра. Ми будемо проголошувати намірення місяця жовтня, оскільки вже завтра 30 вересня, а першого випадає в середу, першого велике свято, покров Божої Матері. Тому ми рухаємося далі і будемо приготовлятися вже до наступного місяця, до знову великої-великої потужної праці, адже ми собі постановили, що кожного місяця ми вибираємо той час і дуже достойно допомагаємо нашим героям, скеровуючи їм ту маленьку, але посильну поміч, особливо зараз, в цей час. Звичайно, що не треба чекати того дня, не треба чекати тої середини місяця, бо і сьогодні ви знову скерували свою допомогу, і я щиро дякую вам за те, що ви не забуваєте і кажете: Отче, ви знаєте краще, кому це потрібно, а ми ділимося тим добром і тим милосердям і дуже просимо про це нікому не розповідати. Дуже важливо, що все це є в тайні перед Богом. Бог знає тих добрих людей, які стараються поділитися тим добром, щоб комусь та й облегшити їхні страждання і немочі, хворим, немічним, терплячим чи в лікарні.
Тому дуже прошу про поміч. Завтра Господь дозволить і буду відвідувати наших одиноких, буду відвідувати в сиріт у таких домах, де вони збираються разом. Тому, хто хоче долучитися до доброї справи, долучайтеся, бо це і смаколики, і гостинці, все це хочеться їм подарувати. Вже приготовив собі, але знову ж таки, якщо долучитеся, буду вам вдячний, тому що це насправді велично допомогти тим, хто не має нікого, ні сина, ні доньки, ні брата, ні сестри. Це важливо, тому ви підтримуйте, бо насправді це важливо. Дякую щиро за єднання, нехай Господнє благословення буде разом з нами. Слава Ісусу Христу!